Відеооператор Назар Паламарчук, супервайзер і медик Еміль Сафронов, фотооператор Максим Терещенко та арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Хмара. Ти знаєш, що досягнеш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Очікується велика кількість дуже цікавих поєдинків, дуже цікавих матчів. І давайте відзначимо, які леви ми заб'ємо першому побачення. Отже, так, 2-0 стає. Та я бачу, як і Месі був травмований, Хаві Нєто йому вбив проти Алавеса забити більше, ніж один м'яч. Тому, друзі, тут так само. У нас 2-1. На Лисенка. Олексій Миронов. Розріз вискакує за спину. Зараз Іван Високий. Задоначена саме за цим QR-кодом. Внизу це QR-код, збір на А-транспорт для 67-ї окремої. Розбігається Олексій Миронов, віддає передачу праворуч. Березняков, яка комбінація! Але забити не вдається зараз. Сенів. Ну, так просто Верзбицького обіграти не вдається. Скоряка, підбір за ним, удар по воротах Шеремета, сейв, добивання. І Скоряка до свого. Так, заблоковано Вільчинський, Вільчинський має простір, Вільчинський бити потрібно. Сейв від Шеремета. Це буде. Так, друзі, другий тайм в самому розпалі. В нас відкладений фол зафіксовано. Перший фол в активі Авіса. О, почалося. Авіс перший командний фол. Ладно, півпауза. Опотнєв. Ставить спину Скоряка. Скоряка має простір. Скоряк віддає на Павленка і 4-1. 4-1 рахунок. Класика жанру.
Скоряк. Теж плете військовим сітки з 2014 року. Ну і, в принципі, цим займається до сих пір, намагаючись захистити, сховати тих, хто нині захищає нашу країну від ворожих БПЛА, від ворожих. А пас був? Я понял, все. Так, Сергій Вержбицький відзначається, 4-2 стає рахунок. Для 67-ї окремої механізованої бригади. Тож, друзі, обирайте, і в будь-якому випадку, ви, якщо б ви не обрали, ви обираєте саме перемогу України. Тож долучай. Віддає ліворуч, тут відразу відбір за Скоряком. О, ви що таке, друзі? Ну для чого це робити? Жовта, жовта для Івана Висоцького. Ну, я таки вибувають на кутовий гравці Авіс. Березняков. І тут не слідкував за Володимиром. Удар по воротах від Миронова. І це Андрій Скоряк, і я думаю, ви зі мною погодитесь. По-перше, дуже багато сьогодні віддав передач, забив. Ну а по-друге, в цілому дуже активний.